Коли ти думаєш, що просто вигораєш, за цим часто стоїть кортизол. Цей гормон рятує життя, але може й псує його, якщо працює без пауз. Кортизол – це головний гормон стресу, який виробляють наднирники. Коли мозок отримує сигнал «небезпека», кортизол мобілізує енергію. Він підвищує рівень глюкози, пришвидшує серцебиття і допомагає зосередитися. Ти краще думаєш, швидше реагуєш, можеш витримати іспит чи дедлайн. Але проблема починається, коли стрес не закінчується. Якщо кортизол підвищений тривалий час, організм живе в режимі тривоги. Порушується сон, ти прокидаєшся втомленим і млявим. Тіло починає накопичувати жир, особливо в животі. М'язи слабшають, імунітет знижується, підвищується тиск, мозок працює гірше, концентрація падає, пам'ять дає збой. Цікаво, що кортизол має свій добовий ритм. Він найвищий зранку, щоб увімкнути тебе, і знижується до вечора. Якщо ти не висипаєшся і живеш у дедлайнах, цей ритм порушується. Тоді вечір нагадує день, а мозок не вимикається. Кортизол не ворог, він стає проблемою лише в режимі стресу. Тож інколи найкраща гормональна терапія – це сон, рух і нормальне харчування. Вміння натиснути паузу – це те, що потрібно твоєму організму. Лайкни це відео, підпишись на канал та зустрінемось в наступних медичних фактах.